Всім привіт! В нас ранок, старші діти ще сплять, тато на роботі. І в нас дощ. Да, ти читаєш букварика, українські букви вчить хлопчик. Хмарна погода. І зазвичай, коли дощ, хочеться чогось запашного, такого, знаєте, ароматного і такої страви, яка би зігрівала. І зазвичай, коли дощ, коли так пасмурно, я готую бограч. Тим більше, що до нас прийдуть гості, прийде моя така подруга, Валюшка любименька, от, з чоловіком, з дітками. І я буду варити бограч. Бограч – це дуже наша така м, улюблена страва нашої сім'ї. А ще вона улюблена тим, що зігріває наші серця, нашу душу згадками про наших друзів з України, як ми збиралися разом з сім'ями, тими, що ми дружили. І в нас такий друг наш, такий веселун Коля. Колька, Колюнька, ой, скучаємо за тобою. Він варив завжди бограч в казані, на кострі. От, і ми збиралися сім'ями, дітками, а, розмовляли, розсуждали про все. Сміялись дуже довго, могли сидіти, як то кажуть, до ранку, до смерканку. Дуже скучаємо за, за цими друзями, хоча тут Господь подарував вже нових, багато друзів, але м- ну, старі друзі, вони особливі, вони особливі, перевірені часом, вони особливі. Отже, сьогодні я вже щось розчулилась, аж сльози вийшли на очах. Зараз беру себе трошки а, в кулачок. БОГРАЧ – це страва венгерської кухні або закарпатської, це все близько, це мад'яри. От, готуємо сьогодні бограч, покажу, розкажу, як я його роблю. Обіцяю, що буде надзвичайно смачно і поживно. Так, отже, це ці ребра, такі ребра, скажімо так. Не бачу я ребер, ребер тільки ось от трошечки оце ребро, все остальне, все решта це велике м'ясо. Тобто ось так воно виглядає. Так воно виглядає. Значить, дивіться, ось тільки мені треба м'яса. М'яса треба багато, такими шматками, щоб воно відчувало, що воно попало вам. І візьму я ще, повирізаю декілька ребер, щоб був хороший навар. Все це кладу в холодну воду трошки підсолену, і воно на повільному вогні, як на холодець, томиться, щоб був класний бульйон. От, стільки м'яса, значить, маємо ми ребра тут, десь чотири чи п'ять ребер, то все далі така м'якіть, м'якоть свина. Можете готувати з яловичини, з баранини, з будь-чого, ну з баранини трошки буде такий присмак, але ну, краще яловичина або свинина. А ще краще, коли ви візьмете два види м'яса. Ну, я беру те, що в мене є. Ви скажете, чого стільки м'яса, ти що, здуріла чи що? Розказую і пояснюю, чого стільки м'яса. Тому що бограч – це така страва, яку ви даєте людям, і ви вже до тої страви ніц не додаєте. Просто на столі вже тільки бограч. Тому що це і перше, і друге, як то кажуть, в одному ліце. Оце, оце бограч Справжній.
Так, ну от, оцю всю справу. Прямо сюди я посипала. Чорний перчик, можете взяти духмяний ще перчик, просто в мене немає. А, трошки більше, ніж зазвичай лаврового листу, тому що він має бути пряний. Величезну-величезну цибулину. Можна одну морквину, дві, воно все одно викинеться. Що ця цибуля, що ця морква, що цей лавровий лист. Воно, коли вам все вивариться, залишиться тільки м'ясо і чистий бульйон. Варимо, е, значить, такий бульйон, як на холодець. В холодній воді собі мліє гарно, нікуди не спішить. Бограч не любить спішки. Він має гарно все зваритися, як і холодець нормальний.
Так, ну дивіться, з перцю бограч це має, бограч має мати яскрав, яскраво виражений смак болгарського перцю. Прямо яскраво виражений. Е, значить, в мене ось такий от звичайний зелений перець. Червоного у мене немає перцю. Ну, але в мене є паста перцю червоного, ось така от. То вона мені дасть цей смак. Зелений, скажімо так, для краси. Значить, морквочка також для краси, тому що смак е, ми получимо з вареної. Так, вялені помідори, томатна паста. Будуть помідори е, кубиками поріжу, отак як і морквочку. Е, зазвичай, так як в Америці дуже багато консерв і є готові вже просто готові консерви, е, в мене просто наразі немає. Я просто відкриваю банку отаких консерв, де просто такі от помідори нарізані кубиками в томатній пасті. Але в мене є інакші. Зараз покажу, які. Так, ну це не ця банка, не їхня рідна, вони були в великій жестяній банці, я їх просто переклала. Також в томаті, тут на фоні Натан грається, мені допомагає, будить старших дітей. Це такі просто помідори справжні, великі. Ну, великі мається на увазі, що цілі, що вони ціленькі, в томатній пасті. Я їх також поріжу.
От, ну, рухаємося далі. Квасоля. Квасолі багато, в цю миску влазить дуже багато. Вона здається, що вона маленька, але в неї влазить багато. Значить, квасолі в мене тут три банки. Е, органічна квасоля, Red. І є ще, зараз покажу, Dark. Це все, цю всю квасолю дають нам на безплаті. В Україні я відварювала квасолю, часом купувала варену вже, як була по акції. В Україні квасоля варена дорога. Е, так що, якби отак от. Три отаких от банки квасолі. Ну, у мене велика каструля. Три банки по чотириста двадцять п'ять грам. Це ого-го, я вам скажу, тут квасолі. Отак от. Ну і так як, е, ну і так як квасоля вже варена, вона додасться в самому-в самому кінці. Самого, бо вона ж буде вам як каша розвариться. Так, потихеньку булькає наш бульйончик. За парою не дуже видно. От. Собі гарно булькає. Картопельку помила, вона вже й була мита, але я ще зверху помила. Буду я її кидати ціленькою, ну, можливо, на половинку, не знаю ще, як, як захочу, подивлюся. А, дивіться, взяла отаку штуку, перепрошую, що в нас тут вже мультик на фоні, бо малий хоче варити бограч зі мною, мусила вже включити. Дивіться, взяла таку штучку на безплатці. На, вона новенька була, все, на упаковочці було написано, що це якби просто, знаєте, як то в шухляду так вставляєш, і туди все ставиш, ставиш, і коли тобі треба, коли воно все мелке, ти так береш, достаєш, і цей. Ну, в мене таких штук хватає, якби, я собі взяла її мити овочі. <laughs> Дуже класна штука, не знаю. Така, дуже великі дирки, е, мені подобається. Хоча в Америці випускають уже кульочки з такими дирками, ти прям в кульочку можеш все помити. Ну, але ще я не звикла. Хочу бачити, перебирати руками, перебебрувати, ну і так далі. Бо ще ж, знаєте, думаю, що ж щось гниле буде чи ще щось. В общем, картопелька. Поки булькає наш бульйончик, робимо цю зажарочку, щоб вона у нас уже стояла собі готова, з чесничком, з усім уже. Тим часом достиралась в мене стірка, покажу просто, дивіться, як воно відбувається. Тобто все близенько, ви бачили на відео, з одного з правого боку стиралка, з лівого сушарка. От де стиралась речі. От. І я ці речі просто беру, перекладаю в сушарку, кладу е, серветочки, які я вам показувала, пам'ятаєте, оці пом'якшувач, так? Все, і закриваю, воно сушить. Значить, що стиралка в мене дуже містка, така розрахована конкретно на мою сім'ю. Треба десь дочитати, скільки тут кілограм. Ну, я тут перу і одіяла. Ну, коротше, Любе рябе, знаєте, дуже багато всього. А, не знаю, треба почитати, наскільки розраховано. Ну, коротше, я вкладаю двохспальне одіяло сюди, двохспальне одіяло, і можу ще покласти декілька, декілька простирадл, і воно все влазить. І, відповідно, точно така сама величезна сушарка. А, дійсно, це чудо річ така. Для американців, от, кидаю, бачите, для американців це не, не новинка. От, а получається, для українців, ну, в де в кого є на Україні, не у всіх, але дуже класна штука. Ось так вона там сушить. Витягаю повністю тепле, пахуче, сухе, тільки роз, розношу по шафах. Так, тим часом ставлю таку величезну сковорідку. Реально, вона така дуже така глибока. Конкретно. Чого? Тому що дуже багато тут всього буде, оцей весь перець, ну все-все-все, що ви бачили. І багато томату, ще чесник, і воно буде стояти, вже чекати а, кінцевої закладочки. Отака краса. Кинула моркву, перчик, трошечки е, олія авокадо з розмарином, ну і починаю смажити. Можу смажити під кришкою, не обов'язково там скоринка якась, просто щоб воно дійшло до готовності. Тим часом починаю чистити чесник. Ось така величезна головка чеснику піде на бограч. Тут, мабуть, три чи чотири зубка величезних. Ну, це багато. Але чесник в кінці.
Так, один зубчик чеснику додала, щоб він смажився, і додала вялені помідори. Аромат стоїть неймовірний. Не дивуйтесь, якщо на цей аромат прийдуть всі ваші сусіди просто попитати, що ви готуєте, тому що запах стоїть нереальний, дуже крутий.
Ось такий гарний чесник, бачите? Дуже класний. Такий чесник, я згадую в дитинстві, ріс моєї бабусі. Не китайський ніякий, а такий класний чесник, і він був такий фіолетовий. А, ну, мається на увазі оця шелуха. Ну, так як я вам показувала. Ось така шелуха. Він дуже крутий, ядрений такий чесник. Так, ну от, додала я томати вже е, порізані. Зараз додам ще пасту перця. Так, додаю ось таку от щедру ложку томатної пасти перця. Це не помідорна паста, це паста перця. Казала я, що її можна зробити самому, як вона робиться, можете забити в інтернеті паста перця. В кого є болгарський перець або буде з города, зробіть обов'язково. Це нереальна смакота, це дуже круто. Я просто... Ну, є такі продукти, наприклад, якими я просто восхищаюсь, можна так сказати. І одна з них – це паста перця.
Так. Далі виливаємо величезну банку томатної е, соус. Це не паста така, як в Україні. Величезна банка, тут шістсот вісімдесят м, грамів. Ось так от багато.
Баночку, звичайно, зараз трошки добавлю водички, помию. Так, помию. І не кажіть, що ви цього не робите, тому що я не вірю. Кожна нормальна хазяйка це робить, додає трошки водички в баночку, де, де, де було щось класне, отак от бебрає і миє. Отак от бебрає і виливає, щоб мати чисту баночку. Просто не всі е, мають м, стержень признатися, що вони так роблять. Я за чесність, не знаю. Хай мене там осудять, хай там ще щось напишуть, що ой-ой-ой, так не робиться, це ти не хазяйка, ти лахудра чи ще там хтось. Е, ну, мені все одно, якщо чесно. Я показую, як я готую. Середньостатистична жінка, хазяйка, не якась там золота небесна жінка, а нормальна хазяйка. Ідемо далі.
Так, все гарнесенько булькає і наступає час приправ. Тут мені головне не переборщити. Чого? Тому що наша сім'я любить гостре. Ця сім'я, яка прийде сюди, до нас в гості, гострого не любить. Любить тільки чоловік, а Валя з дітками не любить гострого. Тому буду робити так, щоб догострювати окремо в миску. Значить, дивіться, що ще піде сюди? Піде е, сухий чесник гранульований сто відсотків. Піде копчена паприка. Значить, бограч має мати просто сумасшедший колір, ось отакий, отакий от колір. І смак паприки, тобто паприка, паприка, вона має кидатися перше, що ви відчуваєте на своєму язиці. Що це о, суп чи борщ, хто як собі думає, з болгарського перця. Ось це і є бограч, щоб він був справжній. Далі. Е, паприка тільки кипчена, бо вона крута дуже. Далі, хані срірача, це е, медова срірача, не матюк, вже казала вам про це, це така приправа гостренька. Потім додам трошечки хлоп'я е, чилі перцю, трошечки, буквально пару пелюсточок. І є в мене такий класний традиційний hot sauce, е, такий гостренький, також буквально трошечки, щоб не, не перетумачити мені це все. Отакі от приправки. Ну, сіль, само собою.
Так, приправи додала. Ось вони потихесеньку, помалесеньку м- булькають. Дивіться. Далі наступає черга секретного інгредієнту. А, чому секретного? Тому що м, насправді в ресторанах вам його не відкриють. В закарпатських ресторанах чи в венгерських. А, відкрию його вам я. Приготувались?
Це червоне вино. Ну, як ви собі уявляли Закарпаття або Венгрію, або Угорщину без червоного виноградного цього напію, да? Напою? Ніяк. Значить, це у нас Кіркленд, Каберне Савіньйон, каліфорнійське. Буквально трошки. І коли ви додаєте його, включаєте на великий вогонь, щоб википів всякий спирт. От, щоб не було ніякого спирту, щоб не було ніякого а, алкоголю, а щоб тільки залишився приємний аромат винограду, який спів на сонці в Каліфорнії, і він буде відчуватися вам смак оцього винограду. Якщо ж ви не маєте вина, чи ви там, я не знаю, ну, противник, чи не вчили хімії і не знаєте, що а, спирт при високій температурі випаровується, і ви от все-таки все, не, никакого вина никогда в жизни не будет этого, этого в моей жизни, але причастя в церкві приймаю. Окей, значить, є для вас альтернатива. Це може бути бальзамічний оцет, ось цей, який роблений на винограді. Воно смак буде трішки інакший. Звичайно, з цим краще. Ну, але якщо ні, то ні. Можете додати ось, ось такого бальзамічного оцту, або бальзамічного крему, або помадки такої бальзамічної, ну, що в кого є. Я беру трошки, наливаю вина і додаю, і ставлю до кипіння. Окей, трошки це ось стільки, може комусь і не трошки. Отак от. Ставлю високий вогонь. І це все має зараз перекипіти. Так, ну пішов вже аромат, воно кипить, буде бурліть геть, не просто покипає, а так, ну, мені ж треба спирт випарувати, правильно?
Хімію я любила в школі дуже. Було п'ять, я вам так скажу, екзамен навіть здавала з хімії на вибір. А, так, значить, випаровую спирт, який є в вині. Аромат стоїть неймовірний. Тому що томати, паста перця, чесничок, вино, а, кіпчена паприка – це нереально крутий аромат. Це бомба. Ні, це бімба. Це вогень. Це вогень, <laughs> одним словом. Це дуже круто. Так, тим часом наш бульйон вже зварився. Дивіться, який він прозоренький. Дивіться, яка, яка круть. Прозоренький, класний бульйончик парує. От, бачите? Супер. Значить, зараз дам закипіти. Виймаю оцю цибулину вже варену, буду викидати, і морквину. Ну, може, хтось з'їсть, не знаю, запропоную. Ем, мається на увазі домашнім своїм, можливо, сама, тому що, ну, як зазвичай, мама доїдає за всіма.
Поки все вариться, булькає, у мами є перерва на каву.
Тому що а, треба конче попити кави, щоб <laughs> була енергія, бо впаде в мене тиск, то не буде потім нічого. От. І ви знаєте, от вийшла на балкончик, зробила собі кавусі, взяла такий коцик тепленький, плед, хто не знає, що таке коцик. І згадала своїх подруг таких в Україні, а, коли ми щось готували разом. Ну, от, наприклад, дзвонить до мене подруга і каже, що завтра день народження в її дитини, буде багато гостей. Приходь на ніч. І що ми робили? Йшли. Могли пару подруг зійтися, могла я тільки прийти. Напивалися разом кави. І до півночі готували разом все, салати, все, що тільки, ну, меню блюдей, яке було в тої подруги на той момент. Так само приходили й до мене ці подруги, або одна, або більше. Пам'ятаю, коли я була відповідальна за церковний Новий рік, як ми також з однією подругою готували в неї вдома, бо в неї вдома є піч, і ми готували картоплю в печі, тушили капусту з м'ясом, напивалися кави, болтали, сміялись, співали, плакали разом, говорили, секретничали. І от що я вам хочу сказати, наскільки мене Бог сильно любить, тому що завжди мене оточували люди дуже круті, дуже класні, з якими хотілося не тільки кави попити, да, а й борщу миску навернуть, <laughs> і, і можна було поїсти з однієї миски, як то кажуть. Дуже вдячна Богу за таких людей, які залишились в мене в Україні, мої такі справжні подруги, і дякую за нових, якими Бог так щедро мене наділяє і тут. Ну, але, знаєте, що один єдиний принцип дружби. Якщо ти хочеш, щоб з тобою дружили люди, ти сам маєш вміти дружити і бути дружелюбним. Маєш бути відкритим, щирим, чесним з людьми, з самим собою. Ну, тільки так тоді Бог дає. Бо який ти, так, таких тобі Бог дасть і друзів. Отак от. Маю такі роздуми, таку перерву на кавку. І зараз знову піду Працювати далі. <laughs> Тому що скоро вже встануть старші діти і треба буде годувати. Дивіться, який гарний в мене цей калачик. Я просто не можу їм нарадіть, мої очі не можуть нарадуватися. Скільки тут в нього а, пуп'яночків. Коли купувала, разом з Міланою купила, значить, отака велика ця бандура, бадя, шістнадцять доларів. Але були такі, знаєте, калачики, герань, да? Герань, звичайно. От, де, ну, там три, три квіточки цвіло. І всі ж беруть з цвітом. Всі ж беруть з цвітом. Я ж купила, коли, я вам чесно скажу, отака якась одненька, такий патичок був, і то вже перецвітав. Але я побачила, скільки пуп'янків, скільки пуп'янків і що мене чекає попереду. І дуже часто, так само і в нашому житті, ми можемо а, вхопитися за таку дружбу, яка вже така яскрава. Але забуваємо, щоб дружба була класна, щоб сім'я була класна, щоб церква була класна, щоб стосунки були класні. То треба доглядати, ухажувати, поливати, удобрювати. І воно дасть плід. Бо бачите, скільки завязі. Тобто думайте більше наперед, як воно буде не зараз, в зарашньому часі, а потім.
Так, ну от дивіться, достиралася а, білизна, допралося все, досушилося. Все сухесеньке, от цілий кошик, бачите? Сухенькі полотенечка, те, друге, сорочечки. Оце я біле прала, ну, світле якби. Дивіться, все сухесеньке. От. Вона тепленька, ця сорочка, можна її повісити на вішачок, вона роз, роз, ну, я, я прасую, я глажу, бо я люблю такі наглажені дуже. Е, все решта гладити нічого не потрібно, просто берете і розложуєте гарно по, по шафах.
Так, ми тим часом витягнули цибулинку, морквинку. А, до напівготовності зварили нашу картопельку. Чого, чого до напівготовності? Тому що зараз будемо додавати нашу а, основну заправку. Вона кисла, і якщо буде картопля сира, то вона може вам не зваритися. Все, додаємо. Так, отак, отака краса. Так, ну прокинулись діти, покажу вам один з моїх найулюбленіших салатів. Це шпинат, листя кейл. Ще тут би було б класно руколу додати, але її немає. Blue cheese, полуниця, мигдаль і заправляю все олією авокадо з розмаринчиком. Додам ще бальзамічного оцту. Ну, це не оцет, це така поливка і буде дуже круто. Ну, отак воно це все виглядає. Виглядає гарно, а смакує ще краще. Мигдаль. Мигдаль бажано перед цим замочити в воді на ніч. І взагалі будь-які горіхи, будь-які краще замочувати. Тоді вони стають такі живі, смачні. Так, тим часом булькає наш бограч. Зараз трошки додам вогню. Дивіться, який гарний колір. Натан, що ти наробив? Що ти наробив, синок?
Так, ну от така краса. Вже все готове, залишилась тільки зелень. Зелені потрібно багато. Я додаю укроп. Зараз маю свіженький укроп. Принесла мені а, така моя старша подруга, дуже старша, <laughs> old woman. А, принесла, українка принесла укропу. Зараз оцей весь укроп міленько поріжу і додам. Так, ну от стільки зелені. Додам ще чеснику. І буде ще чесник, кожен додавати собі окремо в мисочку, якщо, ну, комусь не вистачає, наприклад. Так, зараз доведу ще до кипіння, виключу, накрию кришкою і хай все дружиться. Значить, покажу, що в нас тут. Дивіться, ціленька картопелька, перчик, квасолька. Так, що тут ще в нас є? М'яско, яке класне. От.
Так. Дивимося, бачите, м'ясочко, квасолечка. Така самостійна страва. Абсолютно самостійна. От. Все, бограч готовий, а я закриваю все і займуся а, приготуванням дуже-дуже смачних булочок солодких, так як прийдуть дітки. Ось реберце, дивіться, яке класне. Приготуванням булочок, так як прийдуть дітки, в мене є свої ще дітки, і булочки будуть такі смачні-смачні. Значить, тісто я буду робити таке, як на Пасху, як ви будете, як робиться Пасха. От, все, бограч готовий, закриваємо кришечку, працюємо далі.
Олені, Олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.